Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Рух назустріч», яка створена спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державним інформаційним агентством «Реінформ». Через активні військові дії та окупацію десятки тисяч наших співгромадян були змушені полишити свої домівки. На нових місцях проживання вони зіткнулися з купою різноманітних нагальних проблем. На початку нашої програми пропоную переглянути матеріал моїх колег з редакції інформації про те, як вимушених переселенців зустріли у населених пунктах Кушугумської селищної громади Запорізької області.
3000 вимушених переселенців знайшли тимчасовий прихисток у населених пунктах Кушугумської селищної громади. Більшість з них приїхали із зони активних бойових дій або тимчасово окупованих територій півдня України. Місцеві жителі простягнули їм руку допомоги у вирішенні багатьох побутових, юридичних та інших нагальних проблем. Свої історії розповіли дві родини, які нині проживають у Кушугумі. У грудні 2022-го сюди з Чугуївського району Харківської області приїхала зі своїми двома дітьми продавчиня крамниці Ольга Трошкіна. Для неї в громаді відшукали тимчасове житло.
Коли ми там проживали з дітками, було дуже гучно, дітки дуже боялися. І в мене тут знайома проживає, і вона говорить: ну, приїжджайте сюди, допоможемо, винайдемо будиночок чи, ну, житло і вас облаштуємо. Ну, ми довго не думаючи, так і зробили, бо, ну, якби вибору не було. Ми там також знімали квартиру.
Родина потроху звикає до нового місця проживання і вже розглядає можливість залишитись тут назавжди.
Якби це закінчилося, то, мабуть, ми б тут уже й залишилися і, мабуть, планували б купити б якийсь би свій будиночок там, чи, ну, щось своє хочеться, звісно. Так, мені тут подобається. Тут гарні люди, і як ВПО ми отримували також кожного місяця допомогу. Дуже вдячна їм. Нам тут дуже подобається. Дітки знайшли тут друзів. Старший синок тут уже познайомився з однолітками, і донечка тут знайшла по вулиці, теж дівчатками гуляє. Їм тут також подобається.
Почуває себе комфортно на новому місці і багатодітна родина Тетяни із села Кам'янське, що у Васильівському районі. У березні 22-го вона, її мати, чоловік та четверо їхніх дітей тікали від обстрілів до Запоріжжя. Спочатку оселились в однокімнатній міській квартирі, потім знайшли більш просторе житло у Кушугумі. Тут 1,5 роки тому народилась п'ята дитина.
Це будинок ми знайшли теж по об'яві.
Тут Лена в нас хазяйка, вона нас дуже радісно прийняла. Дуже-дуже подобається нам громада. У нас дівчинка Анютка, вона перебуває в гурточку, на танці ходить. Дуже гуманітарна допомога, дуже. Ми отримали і каструлі отримували, і матраси отримували, і продуктові набори отримували, і от дуже-дуже допомагають.
Родина Тетяни також не проти залишитись в Кушугумі. Переваг багато, каже жінка, турбота про переселенців у громаді, а також перспектива працевлаштуватися завдяки близькості до обласного центру.
Громада дуже допомагає, дуже піклуються. Якісь в них, знаєте, такі якісь заходи нас запрошують, так як багатодітна родина нами опікуються.
А наприкінці квітня у Кушугумській громаді запрацював новий шелтер сімейного типу. Його створили спільними зусиллями влади, громадських діячів та молодіжного руху. І там же знайшли прихисток перші переселенці, які приїхали сюди з зони обстрілів. Місцеві планують створити цілу мережу подібних центрів допомоги, адже позиціонують себе як громаду, дружню до матері й дитини.
Отже, як ми щойно побачили з нашого матеріалу, вдала адаптація вимушено переміщених осіб на нових місцях проживання багато в чому залежить саме від ставлення місцевих жителів. Процес інтеграції таких людей в громаду, яка їх прийняла, потребує особливих підходів та має певні особливості. Як він триває в Кушугумській громаді Запорізької області, ми поговоримо сьогодні з нашим гостем. Я вас вітаю.
Добрий день.
До нас завітав голова Кушугумської громади Володимир Сосуновський. Отже, тема у нас дуже серйозна. Це внутрішньо переміщені особи. І розкажіть, будь ласка, з цього і почнемо, коли у вашій громаді почали приймати перших переселенців? Як взагалі була організована ця зустріч?
Ну, всі ми пам'ятаємо 24 лютого 2022 року і майже практично 25-26 лютого вже почали до нас заїжджати люди тимчасово, там на 2 дні, на 3 дні. Ми зробили такі як шелтери і в школі. У нас 3 гімназії в такі великі спортзалах, положили матраци ті, які спортивні каремати. І люди починали заїжджати, десь созванюватися, тому що дуже багато людей заїжджали, так можна сказати, в тапочках, в штанах, і тільки почувши, да, от, і от оця ситуація, ще не було таких активних дій, от вона почалась у нас з кінця лютого.
За цей час уже більше 2 років, так, але тривають, люди приїжджають, приїзди їхні продовжуються.
Ви знаєте, да, на сьогодні, після того, як Василівка, да, от уже більше як 1,3 року немає зовсім сполучення, да, проїзду і так далі, активні бойові дії, обстріли, але люди якось умудряються об'їхати пів країни і заїжджають з іншої сторони, отдають останнє, тому що це похилого люди віку, пенсіонери, які не змогли в той час просто вибратись. А сьогодні вони вимушені, тому що йдуть постійні їх обстріли, вони в підвалі вже, ну просто люди вже обезречені на те, що вони не можуть там існувати.
Немає сил терпіти вже.
І от, да, от у нас остання ось сім'я заїхала з міста Василівки.
Наразі кількість точно відома, от скільки ВПО у вашій громаді?
Да, у нас тільки події теж офіційні, більше 3000 осіб, ну і ще плюс є люди, які не проживають на території, але вони зареєструвалися, ну і у них тут вони отримують як соціальне благо, якісь соціальні допомоги через наш ЦНАП.
Чи вистачає місць у громаді для розселення таких людей? От приїжджає людина або сім'я навіть, і є ж і багатодітні, так? Як ви місця для їхнього поселення визначаєте?
Ви знаєте, коли пішов цей початок жаху, коли була ця лінія пропуску, да, або туди, або сюди, то дуже величезна була кількість, і ми їх мали де вмістити, тому що люди побросали своє майно, повиїжджали, вони там за кордону дзвонили: Володимир Сергійович, якщо можна, когось поселіть, хай люди там бережно відносяться, але ну, нам нічого не потрібно, аби воно стояло, щоб не залізли там якісь шкідники, не обворували, не поламали і так далі. І тому от людей так от вдавалося. Тихенько міграція проходила далі, десь хтось виїжджав, дзвонили там з Західної України, з-за кордону. Ну, на сьогодні люди вже в 23-му році потихеньку, там відсотків 20, у нас 18 300 офіційна статистика проживаючих людей на нашій громаді, і почали вони додому повертатися. Звісно, що якось вони вже ж приїжджають, домовлялися, ну, кудись ми їх переселяли, десь люди вже самі шукали. Але оце питання відпало саме школ і садиків. А от на сьогодні є такі індивідуальні випадки, коли із Василівці з'являються, так от з дитинкою заїхали, там якось вони об'їхали через... Всі хочуть поближче до батьківщини, до малої батьківщини, всі бути, і тому вони сюди підсовуються. Ми вже крайня, кажуть, як громада, да, потім Степногірськ, де вже активні бойові дії проводяться. До речі, я, дякуючи Богу, Збройним силам України, у нас вже рік. У нас останній приліт був сильний по Малокатеринівці, 174 будинки.
Мала Катерина.
І от на протязі року у нас більш-менш спокійно. За межами постійно прилітає, там шахеди збивають. Ну і людей це підбадьорило, вони в праці пішли все працювати, вже відкривають кіосочки якісь, тобто і бізнес трошки почав розширюватися. Ну і тому переселенці більш комфортно себе почувають. Чому? Тому що вони активно Пішли працювати. Це саме ми подивилися працьовитий сегмент серед нашого населення, тому що вони вимушені, хочуть і бажають заробляти якісь гроші, щоб кормити сім'ю і більш-менш себе почувати в нашій громаді. Їм подобається, саме головне.
А як цікаво, от люди приїжджають і пошук роботи свого місця в громаді. У вас є якісь от в цьому плані допомога?
У нас дуже працюють соціальні мережі, Фейсбука, Інстаграм. Як тільки викидують пошук житла або роботи, ну, я не бачу, от практично всі задовольнили питання, зразу хтось дзвонить, хтось щось по своїм завданням, по своїй спеціальності. Є робота і нормально.
В основному через соцмережі зараз пошук відбувається.
Да. Це сама активна така, у нас активний телеграм-канал, офіційні сторінки, Фейсбук дуже працює.
Чи всім вистачає вакансій працевлаштування?
Ну, ви знаєте, не було такого, щоб ми дуже відкрили ще на центр послуг для людей і домовилися з центром зайнятості, з керівником. Я хочу їй подякувати, вона молодець, так відноситься. І ми багато переселенців трудоустраюємо на півдня робочі, це мінімальна заробітна плата. Вони приходять, ну, по благоустрою роботи ведуть.
Ми побачили, що шелтер – це цікава така форма допомоги. На місці в Балабиному відкрився, це теж ваше підпорядкування. Скільки людей можна в ньому розміщувати? І от найцікавіше і нам такі питання ставлять, які умови там для проживання взагалі?
Ну, дивіться, по-перше, про це приміщення. Це приміщення було колишнього фельдшерського акушерського пункту, це ще з радянських часів, приміщенню 130 років, 1700, ну, це основання панське, якийсь будиночок був.
Угу.
Він був просто, ми хотіли там робити інклюзивний ресурсний центр 5 років тому, але після обстеження ми зрозуміли, що дуже багато туди треба потратити коштів. Але там він стоїть, фундамент присутній більш-менш, там тріщини. І от ця громадська організація, не одна із перших, яка у нас працює, да, шляхом добра, політової сім'ї, вони молодці, вони прийшли, у них є реабілітаційні центри для наркозалежних, для алкоголозалежних людей.
Угу. Угу.
І ми, до речі, до них відправляємо тих одиноких бабусь, яких, ну, діти або внуки уїхали, або йшли служити, і вони не можуть себе забезпечити, так як на нашій території ну, Запорізької області немає сьогодні соціальних таких шелтерів і центрів. Ми до них їх підселяємо, там молоді хлопці ті, які на реабілітації, з ними допомагають, і, ну, більшість з них так і, ну, проживають. Тому зробили вони ремонт, ініціювали, під'їхали до нас, ми меморандум зробили, зробили деякі розгляд питань і звернулися до міжнародних організацій, отримали грант, і так от разом з цим благодійним фондом «Шляхом добра» зробили таку, ну, звісно, там ще роботи багато і грошей багато, але основне все є для того, щоб перебувати тимчасово там матері і дитині.
Чи є, ви так обмовилися про іноземні інвестиції, допомогу, чи є якісь спеціалізовані програми, от діють із іноземцями, можливо, це державні наші, розкажіть.
Ну, ви знаєте, останні 2 роки, як почалась війна, завдяки своїй команді я хочу їм подякувати. Це дівчатам, хлопцям, які працюють, і вони на постійному онлайні з міжнародними організаціями, з USAID, з GIZ, GIZ, у нас дуже активно підпрацюють Caritas, Dorcas. Після обстрілів моментально всі зібралися, людям допомогли, перекрили. Ну, знаєте, от дійсно видно, як люди один одного почали поважати, що ми втратили за часи незалежності України, ми бачимо, що зараз це відбувається. Тобто, як би не прикро, але біда згуртовує людей. І я вам хочу сказати, ми бачимо, що люди активніше почали один до одного краще ставитися.
Це дуже добре. Ще одна така тема, напевно ж, серед тих 3000, так, у вас ВПО, є сім'ї з дітками, і от доля діточок на новому місці – це і психологічна адаптація, але дуже цікавить освітній процес, як у вас організований. Взагалі, як діти у вас адаптуються?
Ну, дивіться, дитячі садочки працюють, звісно, онлайн у нас, бо у нас, ну, укриттів немає, ну, як і в місті Запоріжжя, да? Але вони збираються, коли в рамках безпеки є рядом на 100-метровій зоні укриття, вони дітей збирають, проводять навчання. І я знаю, що за останню інформацією, у нас 22 дитини внутрішньо переміщених осіб також приходять до садочка, вони зачислені там, може, це люди, які, мабуть, ну, планують проживати в громаді постійно. І в освітніх закладах, в школах, гімназіях у нас 102 дитини внутрішньо переміщених осіб вже зареєстровані на постійній основі, займаються. Сьогодні у нас Кушугумовська гімназія «Інтелект», зроблена ПРУ, протирадіаційне укриття, і там знаходяться діти, вони проходять навчання. І Балабинська гімназія «Інтелект», ой, «Престиж». На сьогодні новий очільник воєнної адміністрації Іван Сергійович Федоров <clears throat> приїжджав з міністром, і нам вже запропонували, і ми вже почали процедуру розпочатку там передбудівничих проєктних робіт вже завершується, і перший буде підземна школа починатися в селищі Балабине на території гімназії «Престиж».
Кажуть, що за цим майбутнім підземні школи, на жаль, не знаю, чи похмуро воно, але питання безпеки якраз на першому місці. Крім освітніх послуг, які громада пропонує і допомоги так, людям, це ж багато хто дійсно приїжджає без речей, так, а гуманітарна допомога. От як у вас організований цей процес?
Ну, я вважаю, що гуманітарна допомога у нас на першому місці в Запорізькій області, Запорізькому районі. У нас активно кожну неділю приїжджають майже по там, 7 тисяч наборів. Це джем, це World Kitchen, і постійно людям допомагають, там Торкас підтягується. Тобто ми так порахували, що за 2 роки на 18 тисяч мешканців ми вже отримали більше 250 тисяч продуктових наборів. І тому це, я думаю, затримує внутрішньо переміщених осіб. І я, як керівник громади, це розумію, що це стратегічний напрямок для утримання робочих місць, функціонування школи, садочку. Тому що якщо люди повиїжджали, тому наша основна задача сьогодні утримати, ну і, звісно, молитися на Збройні Сили України, щоб не було прильотів і люди вже, ну, почали. Ми знаємо, що та біда, яка в тому році стала у нас, да, підрив Каховської ГЕС, ми знаходимося на березі Каховської, Малокатеринівська повністю, Малокатеринівка, Кушугум, заливи, Балабина заливи, вони вже всі сухі. Каховка сьогодні вже більше 3 метрів повиростали дерева, так щільно-щільно. Ну, ще спасає конка, от дуже спасає конка, що вона проходить руслом. І десь із, до речі, кооперативів там ще така ж кількість будиночків кооперативних, як дачних, да, як наша вся громада.
Дачні.
Тому, розумієте, і сьогодні, звісно, проблема є з поливною водою.
Ще одне таке важливе питання. Напевно, переселенці вимушені тимчасово, вони мають право і отримують пільги якісь. В громаді у вас які діють пільги для них?
Ну, у нас все активно займається Центр надання адмінпослуг і територіальний центр соціального захисту населення. От, до речі, до діточок. Вже вторий рік поспіль вивозимо разом з обласною воєнною адміністрацією діточок на лікування. От в тому році 50 вивезли, в цьому році вже планується 48 діточок вивозять в гарні на Закарпаття, в гарні заходи, де вони заклади проходять лікування і відпочивають таким чином там. А так у нас дуже налагоджена активна позиція щодо надання гуманітарних не тільки продуктових, а й саме там постільне, білизна, там якісь там речі теплі, літні для дітей. От, ми підтягуємо також, от ми як програмою і моїм розпорядженням ми робили для діточок, от привозимо їх в Мегаспорт там, чи кудись, да, там, і там фірмові там Nike або Adidas діти вибирають, і ми там сертифікатом 5 тисяч на дитинку це оформимо як СЖО в складних життєвих умовах діточок. Ну і, звісно, звісно, якби, ну, прикро і боляче, це, звісно, діточок загиблих хлопців, які у нас дуже багато на нашій території.
Напевно, є і психологічна робота, бо людям важко адаптуватися, особливо маленьким і підліткам, зокрема. Чи якісь заходи, можливо, у вас влаштовуються, щоб легше їх адаптувати?
На постійній основі вже вторий рік поспіль ми працюємо з міжнародними організаціями, які надають психологічні розвантаження, постійно працюють на постійній основі і Червоний Хрест, і Шведська організація в справах біженців і Естонська рада в справах біженців. І дуже велика кількість і от людей ми, соціальна сфера, ми називаємо працівників дошкільних закладів, шкільних, комунальних підприємств. В першу чергу їх просимо, кажемо, ви сходіть, буде проще, тому що ментальне здоров'я сьогодні є проблемним, дуже проблемним, і над цим треба працювати. Сьогодні перші заходи вже йдуть. От пішли перші навчання щодо ментального здоров'я людей, тому що ми всі хворі люди психологічно, тому що розуміємо ці вистріли, ці взриви, ці смерті хлопців на території і так далі. Це великої уваги треба приділяти.
Культурні заходи, можливо, які?
Проводимо. У нас на постійній основі проводяться як культурні заходи, різні такі, в укриттях і тренування, спортивні заходи. У нас функціонують на постійній основі і секція боксу, футболу в трьох населених пунктах, боротьби, тхеквондо, танців. Загалом задіяно в це все 350 дітей на постійній основі займаємося. Для мене це особлива забота, тому що я сам поважаю спорт, люблю фізичну культуру і прошу фізруків також долучатися, постійно щось проводити, щоб діти почували себе не одинокими. Ми вже 4 роки ми не навчаємося. Коронавірус, війна і так далі. Тому сама основа сьогодні для дітей – це фізична навантаженість, відволікання від різних проблем сімейних, потенційних, там, якихось неприязних і так далі. І займатися спортом у нас для цього все є.
Ми вже казали, що громада вже більше року не має таких серйозних обстрілів, але тим не менше були серйозні руйнування і в тій же Малокатеринівці. Багато людей цікавиться, як там в Кушугумській громаді наслідки подолані. От розкажіть про це, бо я знаю, у вас великий досвід, особисто у вас як у голови, вчасно і дуже швидко ліквідовувати якісь от негаразди.
Ну, ми одна із перших громад саме Запорізького району отримали прильоти 28 червня 2022 року. Ще не знали, як що і яка компенсація, про що розмовляти, як допомагати. Не було нічого, ні майна, нічого. От це було селище Балабине, порядка 36 будинків постраждало різної степені. Це касетні бомби були в центрі, якраз вони порозсипалися по чотирьом точкам, локаціям. І люди приходили, якось хтось приносив шифер, ми там виділили кошти, тоді ще не було програми, ми не могли виділяти, ми не знали, що з цим робити. Ну і потихеньку це ми там пройшли перше бойове хрещення. І коли вже пішло в Кушугумі прильоти С-300, там загинули люди, зруйнували будинок. Там, от у Малокатеринівці був самий значний. Там 174 будинки, ну, різної важкості пошкодження, а 4 будинки повністю знищені. Люди вже на сьогодні отримали компенсації. Вони це компенсація в виді придбання сертифікату на майно. Тобто вже вибирають квартиру, Одні, а інші вже доходять до ступені вже видачі. Тобто, ну, в принципі, те, що активно працює, 2,3 мільйони гривнів люди отримали компенсації за пошкоджене майно середньої тяжкості, там криші де знесло. Але ми все одно на протязі 10 днів в Малокатеринівці 46 будинків, які були повністю без не тільки шифера, а й без дерев'яних конструкцій. Ми разом з Добробатом, з ДСНСом, з нашим пожежним відділом, з нашими комунальними підприємствами. І саме головне, знаєте, яке це з людьми. Сусіди вийшли, взяли молотки, і за 10 днів це просто, ну, люди здивувалися. Тому зараз до нас дзвонять, кажуть: "Річ, а як от ви оце все робили? Десь прильоти, там, чи в Матвіївці, чи ще десь подалі". Ми ділимося тим опитом, який у нас є.
Да, у вас дуже цікавий досвід і якраз відновлення. І на потім я впевнений, що є якийсь план у вас. Не знаю, чи секретний, чи загалом у такій громади. Як взагалі план відновлення от вашої території?
Ну, ви знаєте, я розумію одне, я вже перед цим казав, що саме головне – це стримання виїзду людей, дай Боже, тиші без прильотів, а для цього потрібна інфраструктура. У нас вже були до війни, ми в 22-му році зробили стадіон, і такий значущий стадіон, 23 мільйони гривень у нас вже було ці кошти, проєкт є. І, звісно, у нас от в селищі Кушугум, в центрі, ця стара поліклініка, її не можна і поламати, але ми зробили ліквідацію, ну, зруйнувати і побудувати новий сучасний дитячий садочок. Тому що в нас є і в мирний час була проблема з цим, бо люди аж вивозили в місто Запоріжжя до дитячих садочків навчатися, тому що у нас місць не було, у нас у Балабині саме такий, ну, здоровий, і в Малокатеринівці, ну, там на мало місць. А в Кушугумі це приміщення там, ну, 100 років йому теж. Тобто воно так відремонтовано все, але це не те. Тому хочеться ізюминку для громади, і це наше завдання, щоб люди побачили, назад повернулися і раділи життю, розвитку, тому що це інвестиції, це робочі місця в першу чергу, і я думаю, що будуще таке і буде.
Володимире, а чи є статистика, я впевнений, що є і відтік з громади людей, яких ваших, скільки виїхало, скільки заїхало?
Ну, дивіться, ну, це в 22-му році ми давали десь на зріз на жовтень 22-го року, да, було десь, ми вважали, 17-18%. Я впевнений, що ці 7-8% повернулися, а 10 десь хтось собі вже прихисток на Західній Україні знайшов, в центрі, хтось за кордоном виїхали діточки. Ну, у нас на 1700 дітей в наших гімназіях виїхали 120 дітей на постійне місце проживання. Тобто я вже розумію, що ці діти не повернуться, але у нас замінили їх, от дивіться, 102 дитини в садочку і 28, ой, 102 дитини в гімназіях і 28 в садочках. Тобто ми обновилися.
ВПО, ну, внутрішньо переміщеним особам.
Будемо сподіватися, що незабаром все ж таки припиниться жах війни, наша перемога настане і не будуть люди шукати нових можливостей, нове житло з розбомблених, з розгромлених територій. Але чи готові ви і далі приймати людей?
Ну, звісно, готові. Ми не знаємо, які умови будуть, як буде відбуватися, чи будуть прильоти, чи не будуть прильоти. У нас тут приміщення є, це і садочки, і школи, вони в активній фазі роботи. Ну, звісно, будемо перекваліфіковувати, переробляти, якщо потрібно, будемо зустрічати людей тут. Тому що в нас перший пункт прийому, не дай Боже, як тоді от була угроза підриву атомної станції Енергодаровської, да, ми перший перевалочний пункт, де ми будемо зустрічати, ну, на дистанції цій безпечній 45 кілометрів ну, людей.
Я дякую вам за розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам була вона корисна. Нагадую, що гостем студії програми «Рух назустріч» був Володимир Сосуновський, голова Кушугумської громади. Чекаю вас наступної суботи. До побачення.
До побачення.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.